Так, добре, дівчата, ми з вами сьогодні е, говоримо про, про групи барвників будемо говорити, але також е, нам потрібно з вами згадати, а можливо і десь нове щось почути, про будову волосся. Отже, ми з вами маємо знати, що наша, наше волосся, воно складається з трьох шарів. Те, що нам, ми зараз говоримо лише про те, що нам потрібно для е, фарбування, для колористики, тому що м, там, якщо ми кажемо, як воно росте і все решта, це зараз не зовсім нас е, цікавить. Нас цікавить те, що воно складається з трьох шарів, так? Е, щось буду малювати вам зараз, так? Ну, скажімо, оце наше... Ми е, розуміємо, що тут ми його зображуємо в збільшеному вигляді, так? Е, в збільшеному вигляді, ось так я зроблю. Щоб ви розуміли, про що мова. Ем, так, тут у нас будуть ось такі такі штучки. Так. І далі тут у нас ось так. Ну, е, розуміємо, що зображення у нас тут схематичне. Дивіться, ось це в нас з вами волосина. Так? Ось ця волосина. І я мушу вам так е, зараз тут зображувати ось цей зовнішній шар у відкритому вигляді, щоб ви розуміли, про що мова. Отже, дивіться, наша волосина складається з трьох шарів. Так? Е, і ми тут вже бачимо зразу три шари. Перше ми бачимо ось цей зовнішній шар. Так? Ось це ми з вами, ми знаємо, що наш зовнішній шар як називається?
Кутикула.
Так, а також він ще як називається? Е, простими словами, е, лускатний його ще називають. Чому називають лускатний? Тому що, власне, лускатний шар, він е, знаход... в, в, таку має форму лусочок, так? І вони в здоровому, в хорошому стані, коли наше волосся, вони знаходяться повністю загладжені, так? Тобто волосся є гладке, блискуче, воно не плутається, воно є, власне, в хорошому стані. Коли воно є пересушене, наприклад, сонцем, так? Або воно пересушене, скажімо, барвниками, або хімічною завивкою, тобто не дотримувалися певних правил і волосся в нас є в поганому стані, то наші оці всі лусочки, вони будуть отак виглядати, як тут зараз на цьому малюнку. Тобто вони будуть відкриті. Ми коли там візьмемо під мікроскопом, роздивимося, ми побачимо, що не всі розкриті. Чому? Тому що волосся пошкоджене, тобто зовнішній шар, він для чого служить? Для захисту від зовнішнього середовища, від зовнішнього впливу. І якщо, власне, ми його пересушили, то його стан дуже такий важкий, так? І, відповідно, Власне, коли, е, як можна це запобігти цьому? Так? Це можна використовувати, власне, маски, бальзами, так, або просто якесь кисле середовище. Що я маю на увазі? Це маю на увазі, наприклад, лимонний сік додати до води, або е, харчовий оцет додати до водички, або просто використовувати бальзами готові і маски, е, де вже містяться відповідні е, кислоти, природні, фруктові кислоти, які дуже позитивно впливають на те, щоб загладжувати зовнішній шар. Але хочу зразу сказати, що якщо воно дуже пошкоджене, то там вже й не допоможуть ні масочки, ні ем, власне, бальзами і так далі. Тобто ми розуміємо, що ми маємо берегти наше волосся е, як перукарі під час фарбування, в першу чергу. Проте ми з вами тут говоримо суто про фарбування. Отже, далі наступний шар. Я думаю, що про лускатий все зрозуміло. Наступний шар називається корковий. І в корковому шарі міститься що? Пігмент. Пігмент рідний нашого волосся. Він називається меланін. Оці всі крапочки – це, власне, є пігмент. Їх там може бути більше, менше, це в залежності, наскільки яке у нас волосся. Скажімо, в блондинки там пігменту буде дуже мало, природньої блондинки, яка родилася. В брюнетки там чи в русявої буде там середня кількість, а вже в брюнетки і, і в шатенки і в чорної там буде дуже багато пігменту, розумієте? Чи там, наприклад, натуральне руде волосся, там буде дуже багато теплих пігментів. Ну, тобто коротко просто розуміємо, що в корковому шарі міститься, власне, пігмент, з яким ми, як колористи, будемо працювати. І потім в товщі, е, саме останній шар, він називається мозкова речовина або медула. Нам вона сильно участі е, ніякої фарбування не бере, але ми маємо просто знати, що є така е, ситуація, є така речовина в центрі волосини, хоча де є волосся дуже тонким, вона майже там відсутня, та медула. Е, іншими словами, можна сказати, що е, медула присутня для маси волосся. Тобто, чим більше там її є, тим товстіше волосся. Чим менше, тим волосся тоньше. Вона загалом під час фарбування не приймає жодних, там ніякої функції такої не несе і не приймає участі. Ми завжди працюємо під час фарбування з е, оцими шарами двома, з корковим і з лускатим. Зрозуміли? Тепер, до чого ми це ведемо? Ми говорили про те, що ми сьогодні розмовляємо про барвники. Так? Сьогодні ми будемо визначати, які групи барвників в нас існують. І давайте, ви вже десь частково це з перукарської, напевно, проходили. Скажіть мені, будь ласка, які ви знаєте барвники для волосся?
Фізичні, хімічні.
Добре, але давайте якось так, ви майже з кінця почали.
Перше, сама така група, яка називається група номер один. Це яка?
Хімічні.
Це освітлюючі барвники. Освітлюючі. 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 Друга група — це є хімічні барвники. Хімічні. Третя група — це є фізичні.
Натуральні.
І е, четверта група — це є натуральні або рослинні. Ми їх ще називаємо. Е, є ще п'ята група. Ви вчора були на семінарі і чули про це, що е, в природі, в принципі, існувала група, яка називалася металовмісні барвники. Тобто, фактично, їх заборонили. На, на даний момент ми користуємося саме цими чотирма групами. Просто, щоб ви для загального розвитку знали, що була це фактично одні з перших барвників, які там винаходили, створювали зі всього, що бачили навколо. Відповідно, це була металовмісна група, яка дуже шкідливо впливала, тому що ми повинні розуміти, що барвник проникає у волосину і також проникає у шкіру, так, проникає потім в кров. І тому, якщо такі шкідливі речовини є, то це дуже погано, розумієте? Це дуже погано і шкідливо. Тому заборонили ці барвники. Тому ми користуємося з вами ось цими чотирма групами. Про них маємо знати все. Е, будемо зараз говорити про освітлюючі. Значить, дивіться, в першу чергу освітлююча група е, найагресивніша, найскладніша робота, звісно, з нею, тому що вона що робить, е, освітлюючий барвник? Освітлюючий барвник, він мусить потрапити до меланіну, тобто він завжди потрапляє в корковий шар. З цих всіх чотирьох груп тільки дві групи потрапляє у корковий шар до меланіну, а дві групи не потрапляють. Ну, я думаю, що вже зразу можна здогадатися, що освітлюючі і хімічні, вони потрапляють, вони мусять потрапити до меланіну, до цього коркового шару, щоб, власне, щось там міняти. Е, ну, звісно, що освітлюючі що роблять? Вони будуть вимивати е, цей наш натуральний пігмент. Наскільки нам потрібно, так? Ми повинні знати, що освітлюючими барвниками можна виконати певні е, основні такі операції. Е, це є перше освітлення, так? Освітлення. Можна тут писати, так? Що основні операції освітлення. Далі м- знебарвлення. Знебарвлення. Далі е, е, протравлення, будемо зараз говорити. Протравлення. Далі мелірування. І е, останнє це є балаяж. Ну, найпоширеніші, так?
Це найпоширеніші операції, які можна створити освітлюючими барвниками, виконати, так? Е, що я хочу цим сказати? Ну, ви про це вже чули, чи то щось нове?
Чули?
Чули частково. Окей. Е, освітлення, як ви думаєте, чим відрізняється поняття освітлення і знебарвлення?
Освітлити можна на тон, на два, на три, а знебарвлення – це повністю висвітлити до кольору блондин.
Так, тобто розуміємо, що, власне, е, освітлити – це забрати частково пігмент, не весь, а знебарвити – це повністю забрати весь пігмент. Розумієте? Це дві різні речі. Далі, що таке протравлення? Невідомо, що для вас. Протравлення – це є вимивання або штучного пігменту після попереднього фарбування. Наприклад, клієнтка була брюнеткою фарбованою, і зараз вона хоче стати рудою. Ми знаємо правило, що фарба фарбу не освітлює. Тобто, якщо вона брюнетка фарбована, ми беремо рудий барвник, наносимо на цю основу, і ми чекаємо, що вона стане рудою, то ми будемо дуже довго чекати. Насправді нічого не відбудеться, тому що цей е, барвник-барвник не може висидіти. Тому нам потрібно взяти освітлюючий барвник, і зараз ми перейдемо та, е, плавно, як вони діляться, але, власне, протравлення – це є е, вимивання попереднього штучного пігменту перед майбутнім е, іншим там світлішим фарбуванням, розумієте? Або це може бути і вимивання дуже темного натурального пігменту, коли клієнтка від природи чорна, а хоче стати навіть елементарно брюнеткою чи шатенкою. Це ніби на два тони там світлішою, але ми це не можемо ніяк зробити, не забравши цього темного пігменту спочатку. Оцим, власне, освітлюючим барвником. Тепер переходимо, ну, в плану мелірування, я думаю, всі знають, що таке часткове освітлення е, пасем різних, різними варіантами. І балаяж це також є освітлення кінців волосся, і воно може бути на сьогодні дуже різним. Ми знаємо, є там омбре, сумбре і так далі. Це все є м- похідне від балаяжу. Також, е, власне, ді-, мусимо знати, що освітлюючі барвники, вони діляться на два препарати. Так? На два види. Це є супра, а також е, крем-фарба. Що я хочу тим сказати? Тобто, е, повинні ви чітко дуже розуміти, що супра, супра, так? Це е, препарат, який не обов'язково, ми переважно розуміємо, що він є в пудрі, в порошку, але не завжди. Він може бути і в кремі. Є фірми-виробники, загалом це фірма L'Oreal, де е, супра може виступати як крем-виробник, але властивості супри полягають в тому, що вона може освітлити, увага, натуральне волосся, максимально темне натуральне волосся і фарбоване волосся, так? Тобто і так, і так вона може висвітлювати На сім з половиною рівнів глибини тону. Згадуємо, що ми минулий раз вчили рівні глибини тону. І от, власне, от прийшла клієнтка на першому рівні. Ми розуміємо, що супрою ми можемо забрати сім з половиною рівнів. Як ми то маємо робити, ми будемо говорити пізніше, щоб це було для волосся безпечно. Але зміст полягає в тому, що це найсильніший препарат, так, який може саме от, так працювати. Вже крем-фарба буде забирати лише на п'ять з половиною рівнів глибини тону, менше, і плюс тут має бути для крем-фарби лише натуральне волосся. Якщо там є фарба вже у волоссі, цей варіант освітлюючого барвника не працює. Тобто, про що таке крем-фарба? Це коли ви відкрили палітру і у вас перших два ряди світлі, так? Оце є освітлююча крем-фарба. Вона працює лише на натуральному волоссі і забирає лише, має силу забрати лише п'ять з половиною рівнів глибини. Зрозуміли? Супра, вона взагалі ніде не є, ні в якій фарбкарті. Це окремий препарат, так? Це просто препарат, який забирає пігмент. І він...
Христинка, мої брови П М шістдесят чотири.
Двоє.
Дякую, вибач.
Прошу. Е, зрозуміли? М-м, тобто, супра має велику різницю з фарбою. Зрозуміли? Є питання? Задавайте. Нема поки що в тому? Добре. Е, отже, е, таким чином розуміємо, що коли оцей процес протравлювання має бути, і нам треба забрати міцний натуральний пігмент або міцний барвник, який є в волосі штучний, то тільки супрою працюємо. Розумієте? Крім того, крем-фарба, якщо ми розуміємо, що вона бере тільки п'ять з половиною рівнів, і вона лише на натуральному працює, то чи можемо ми скористатися, якщо прийшла клієнтка чорна, а каже, я хочу стати там русявою? Ми можемо взяти крем-фарбу? Ми можемо, але в нас вона буде настільки така руда, бруднувата, і нам треба буде щось з тим далі робити, розумієте? Так? Тобто після супри теж треба робити, але супра набагато більше підніме цей рівень, і тоді ми просто підберемо відтінок і затонуємо це. Зрозуміли? Тобто тут така, ну, така ситуація. Це поки що так коротко про освітлюючі барвники. Глибше ми будемо вчити в процесі. Хімічні барвники, як вони поділяються? Бо е, самі барвники діляться там точно на дві групи спочатку. Ну, давайте будемо підказувати. Вони діляться на перманентні і на півперманентні. Іншими словами, на дуже стійкі і такі наполовину стійкі. Е, давайте це десь напишемо, що вони діляться на перманентні і на пів.
Перманентні. Отже, дивіться. Ем, перманентні кардинально відрізняються від напівперманентних, так? Е, чим? Тим, що в першу чергу перманентні е, містять е, в собі аміак, так? І змішуються з високими відсотками окисника. Згадуємо тепер, що таке коротко окисник. Окисник – це проявник фарби, проявник барвника. Тобто, якщо його нема, фарба не працює. Розуміємо, що в основі оцього проявника, оцього окисника міститься перекис водню в першу чергу в певних відсотках. І найчастіше відсотками, які е, нам будуть змішуватися з перманентними барвниками, буде три відсотки, шість відсотків, дев'ять і дванадцять. Зрозуміли? Отакі основні е, чотири фактично баночки буде у вас в салоні, де ви будете підбирати до перманентного барвника, в залежності від ситуації. Зараз ми поговоримо. Е, так, оце є до перманентного барвника. Ще раз, там є точно аміак і точно високі отакі різні, ну, низькі чи високі, три, шість, дев'ять і дванадцять. Так, чотири варіанти. Коли ми кажемо про напівперманентні, там аміак відсутній і змішується з маленькими відсотками. Це може бути по-різному, але отак, від одного до трьох. Це може бути один кома два, така баночка з таким окисником. Це може бути один кома сім, так? Е, може бути один кома дев'ять, може бути два кома три відсотки. Зрозуміло? Тобто можуть бути різні відсотки. А, але такий мінімальний максимум від одинички до трьох. Це застосовується лише для напівперманентних. Тобто перманентний може стійко зафарбувати сивину, може кардинально змінити колір, так? Тобто і триматись буде доволі довго. Завдяки тому, що в ньому є аміак і що в ньому є отакі відсотки окисника. Е, напівперманентний він нічого кардинального не робить, він просто може затонувати, е, додати блиску, насиченості. І тому йому для цього точно не потрібно більше, ніж е, максимум три відсотки. Зрозуміли? Отже, далі. М-м, чи є питання до того, що я зараз сказала? Тепер далі. Коли ми кажемо, що перманент, оцей хімічний барвник ділився на перманент і напівперманент, то тут ще в нас історія не закінчилася. Бо перманентна група ділиться в свою чергу аж на три варіанти, так? На які три варіанти? Ще раз, в мене, як то кажуть, склероз, і я забула знову принести вам фарбкарту, але на наступний тиждень виправлюся. Дивіться, коли ми кажемо про перманент і три групи, пишу їх ось тут десь, е, ділиться, значить, так, на освітлюючу, Освітлюючі перманентні барвники на класичні перманентні барвники і на е, перманентні барвники прямої гру, е, прямої дії. Прямої дії. Ну, так, чисто на слух. Дивіться, е, отака історія. Коли ви відкрили фарбкарту, то ви точно побачите освітлюючі перманентні барвники і класичні перманентні барвники побачите у цій фарбкарті, в будь-якій. В деяких фірмах, не в усіх, наприклад, фірмі L'Oreal, точно побачите ще таку групу, яка називається перманентний барвник прямої дії. Зараз ми поговоримо, що це все таке. Отже, щоб ви не лякалися, ще раз, ми з вами спочатку розглянули освітлюючі барвники. Щоб ви розуміли, що коли ми розглянули освітлюючі барвники і поділили їх на супру і крем-фарбу, то оця крем-фарба це те саме, що отут ми написали освітлюючі перманентні барвники. Тобто крем-фарба, вона відноситься до освітлюючого перманентного барвника, коли ми бачимо фарбкарту і перші два верхніх ряди. Зрозуміли? Це чітко. А класичний перманентний барвник – це всі кольорові барвники, які ми бачимо в фарбкарті. Натуральні відтінки, яскраві відтінки, якісь там креативні відтінки. Так? Тобто це все будуть класичні перманентні барвники. Перманентний барвник прямої дії – це барвник, який має подвійний ефект. Тобто він, що він робить? Він має силу е, зразу забирати зайвий пігмент з волосся, яке і є дуже темним натуральним, і є м, фарбованим, так? Зразу забирає пігмент і зразу одночасно насичує е, яскравим пігментом. Розумієте? Тобто це можна зробити за допомогою цього барвника одразу на чорному, на брюнеті, чи фарбованому, чи натуральному, е, яскраві, червоні, помаранчеві, рожеві, фіолетові, які ви там ще знайдете, пасма. Зрозуміли? Взагалі призначений в ідеалі для пасем, але в принципі частково десь може бути і повністю. Але чому не використовують загалом його часто повністю на всю довжину? Ну, по-перше, це якийсь дуже такий креативний ефект, занадто, я так думаю, в більшості варіантів. Але, крім того, він досить агресивний, в принципі, так? Щоб мати таку подвійну дію. Тому він може погано, негативно впливати на шкіру. Так? Тому краще його на, безпосередньо на всю довжину не застосовувати, лише для пасм. Ось. Зрозуміли? Що ви зрозуміли? Отже, дивіться, ще раз. Класичні перманентні барвники, тепер мені скажіть, вони можуть діяти на волосся, яке вже містить фарбу?
Тут всі кольорові барвники, які є в нас в фарбкарті. Там натуральні відтінки, яскраві відтінки. Ми можемо наносити їх зразу на наше волосся, яке є, е, власне, вже з фарбою. Та не бійтеся, якщо скажете неправильно, я вас не покусаю.
Залежно, чи темніша фарба, чи світліша.
Ні. Е, дивіться, клас, е, оці всі класичні перманентні барвники, всі кольорові, які в нас існують, ми ніяк не можемо наносити на будь-яке волосся, де є вже фарба. Ні, ні від чого не залежно. Оце одна залежність. Якщо є там фарба, ми це не можемо нанести, бо результат буде нульовий. Тобто це те, про що я говорила, що ми протравлюємо. Тобто, якщо клієнтка в нас є, дивіться, тут є залежність інша. Якщо клієнтка, в принципі, є натуральна і е, всі, скажімо так, якщо рахуємо від верху максимально світлі кольори, і десь зупинитись треба нам на рівні так шостому, щоб ми ще могли спокійно наносити оцей барвник перманентний, будь-який кольоровий, і отримувати результат. Що я маю на увазі? Розумієте, коли вона від природи блондинка, або вона від природи русява. Ну там є шкала русявих, так, темна, світла, середня і так далі. Оці всі русяві і, і блондинки від природи без проблем можемо нанести будь-який класичний барвник кольоровий і отримати хороший результат. Все, що пішло далі, тобто пішли шатени, брюнети і чорні від природи, це теж буде дуже поганий варіант, якщо вона хоче, ну, якщо вона не хоче просто, вона брюнетка, хоче затонуватися в такий відтінок темний, так? Без проблем, можете тонувати в темний. Але якщо вона брюнетка, а хоче русявий, хоче там, не знаю, е- ну, розумієте мене, так? Е, рудий, та, мідний. Ми не можемо на брюнетку нанести рудий мідний і чекати чогось хорошого. Нічого не буде. Тобто потрібно скористатися супрою. То саме, якщо на волосі міститься барвник. Якщо на волосі міститься барвник, ми мусимо перше його вивести протравлюванням і супрою, а потім уже е, наносити що? Наносити класичний бажаний наш барвник. Зрозуміли? Якщо хочемо пасмо, візьмемо собі перманентний, він діє на всьому. І на темному, натуральному, і на темному, кольоровому, фарбованому, будь-якому. Розумієте мене? Ну, це все, що я е, хотіла вам сказати. Ще, звісно, що я вам дам потім лекції, де є детально це все пояснено, просто коротко про всі барвники сьогодні отак я вас хотіла ознайомити. І е, тут дуже швидко по фізичних і натуральних. Так? Е, фізичні барвники – це барвники, які не містять ні аміаку, не змішуються з жодними відсотками там окисника. Це просто такі кольорові пігменти, які діють на зовнішньому шарі. Так? Тобто просто на зовнішньому шарі. Е, ну, що вони можуть зробити? Кардинально нічого. Тобто ми можемо ними затонувати е, темне волосся в якусь Також темніший фон, або будь-яке світле волосся, яке підпадає. Тобто, знову таки, ті блондинки натуральні або русяві. Ми можемо будь-який колір підібрати і просто з ним затонувати, воно буде виглядати, ну, нормально буде виглядати, так? Але якщо нам треба сивину, якщо нам треба щось кардинально, нам ці барвники абсолютно нічого не е, створять, ніякого такого ефекту. Тобто сюди до фізичного барвника е, відносяться тонуючі шампуні, тонуючі бальзами, е, тонуючі спреї, пінки кольорові, е, ополіскувачі. Так? Тобто це те, що можна використовувати, коли треба там забрати якусь жовтизну злегка, коли там просто хочу затонувати в якийсь відтінок легенький, там вона є вже блондинкою, хоче стати там якоюсь злегка рожевою, там, чи ще, ну, я не знаю якою. Та? Тобто там золотистою, можна це застосовувати. Ну і відповідно, що змивається досить швидко, тому що не потрапляють у внутрішній шар. Ну і, в принципі, шкоди якогось там наслідку для волосся не становлять. І також у нас є натуральні. Натуральні барвники, про них ми теж будемо окремо багато говорити, але загалом натуральні барвники е, це є хна, басма, сандал, е, різноманітні трави, такі як ромашка, кора дуба і так далі. Там буде тема, я вам це все дам. Тобто це барвники, які теж діють лише на зовнішньому шарі, але на відміну від фізичних, вони ще й користь можуть принести, в принципі. Натуральні барвники, вони можуть укріплювати волосся, покращувати стан його, блиск і так далі. Тобто вони позитивно загалом впливають, але не всі в плані фарбування. Тобто дуже е, обережно треба працювати з хною та басмою, яка потім має прямий вплив на майбутнє фарбування хімічними і освітлюючими барвниками. Тобто, якщо ви плануєте там далі застосовувати якісь е, освітлюючі хімічні барвники, краще таким е, препаратом, як е, хна і басма, не користуватися, тому що, власне, вона може давати потім зелень волосся і так далі. Тобто з цим ми будемо окремо говорити і будете це знати. А, я думаю, ну, найбільше, з чим ми в колористиці працюємо, це дві перші групи. І вони завжди становлять для нас якусь проблему. Тобто тут треба дуже, дуже уважно все вчити, дуже багато знань е- і аналізу того всього процесу. Так? Тут найбільше ми будемо з цими двома групами, тому на них я зупинялась більше. А оці всі решта ми ще коротко будемо розглядати в процесі. Чи залишилися у вас запитання? Я думаю, що вони залишилися, просто ви ще самі про це не знаєте. Та, в процесі ви будете, якщо вникати, то у вас щось буде виникати, так, запитання, ви собі, власне, проаналізуєте, вдома повчите це все гарно.